Хобі Ганни Бугай передається в родині поколіннями. Свої роботи жінка зазвичай дарує, не продає. На експозицію виставила великі вишиті картини з біблійними сюжетами.
В цьому році чомусь, напевно, із, в зв'язку із ситуацією в країні, якось воно більш до духовного.
Українську вишивку пані Ганна вважає незмінним трендом. Усі сукні оздоблює колоритними орнаментами, а в гардеробі чоловіка та сина є вишиті краватки. Сам процес, каже жінка, чудодійно знімає стреси і негатив.
Це заспокоює. Я цим живу. Найбільше вишиваю, звичайно, вечором і вночі.
В художньому музеї виставили триста робіт п'ятдесяти майстрів. Організатори кажуть, цього року, крім рушників, ікон та одягу з українською символікою, почали з'являтись вишиті картини з полотен Євгенії Гапчинської. Не менше дивують гаптовані бісером картини чи вишиті хрестиком краєвиди Чернівців, виконані чоловіками. Свої роботи представили четверо майстрів-чоловіків.
Вони дуже прискіпливо відносяться до жанру, який вони будуть вибирати, до підбору кольорів, до техніки.
Окреме місце відвели для вишивок, які продаються одразу на виставці в художньому музеї. Вилучені кошти відправлять Збройним силам України. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.